Відносно тих, хто бере кошти за виїзд. От зі мною там була така ситуація, от буквально на днях. Телефонує мені людина, представляється хазяїном, каже, що от нам там порахували нам терасу, можете приїхати порахувати. Я йому озвучую ціни, якби орієнтуюся. Там він називає квадратуру, і відповідно я, ну, якби розумію, що це трошки забагато, ну це таке, кожен рахує. Приїжджаємо, рахуємо, і нам по факту там 140 квадратів, називають 90, виявляється, що це не хазяїн, 4 там управляючих, прораби, як це називають там по-різному. І починається, це дуже дорого, це так, це так, це так. Тому відносно не взяв я з цієї ситуації ні гривні, ні на бензин, ні за потрачений час. І там їду в машині, рахую там вже по ходу і так далі, і так далі. Тобто за такі речі потрібно брати гроші. Хто там на конкурсній основі працює, типу, це нормально, порахувати, все окей, але ну так не зовсім теж коректно, скажімо так, бувають такі ситуації. І все, просто потрачений день, сили, бензин, все, до побачення.